Наступне рішення про надання в користування частини першого поверху адмінбудівлі по Довженка два А. Комісія без змін для роботи Вінницької обласної фітосанітарної лабораторії.
Батьківщина здала таке.
Голосуємо. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення приймається.
Ви продали партію регіонів, завтра кого продасте?
Про внесення змін до договору оренди Б Т І. Припинити частину, ну, приміщення вони відмовляються. Комісія без змін. Голосує. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Про надання згоди Б Т І на укладання договору суборенди. Довженка два. Приватбанку там в коридорі. Голосуємо. Вони і так і працюють там. Голосуємо. Хто проти?
Так, я виходжу зараз, якщо можна.
Хто утримався? Рішення приймається. Про надання в оренду частини адмінбудівлі для розміщення реєстраційної служби. Це те приміщення, яке займало Б Т І, зараз готується в оренду взяти приміщення в новоутвореної служби. Комісія без змін. Голосуємо. Вони всі разом там. Б Т І буде і реєстраційна служба.
Другий поверх з правої сторони.
Да. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Про надання в оренду частини приміщення народному депутату Катеринчуку для розміщення громадської приймальні. Голосуємо. Комісія без змін.
А цю приймальню забираємо чи ні?
Він просто там йому не підходить, високо.
То ж, то, то ж не ми йому його давали.
Це він звернувся, ми йому не пропонували. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Аналогічне рішення народному депутату для розміщення приймальної Мохнику Андрію Володимировичу. Голосуємо. Так само там само Свобода. Хто проти?
Статус одинаковий всіх по закону.
Хто утримався?
Ти вже стільки наробив, що той пінопласт, який ти показуєш, я не Груз, який ти набрав.
Рішення приймається. Про поновлення договору оренди земельної ділянки Д П «Укрвійськбуд». Я на початку інформував депутатів, але в нас на комісії, на узгоджувальній раді виникло, і на комісії теж виникли сумніви. Ці сумніви у мене є, безумовно, але хочеться надіятися, що...
А наскільки дає, Олександр?
Ну, вони просять на три роки.
На рік.
Комісія взагалі хотіла до червня.
Давайте на рік.
Марина, коли в них закінчується термін? А? На початку червня.
Якраз в травні буде комісія, сесія.
М?
В травні буде
Якщо вони продовжать договор, тоді ми дамо згоду.
І хай прийдуть представники цього підприємства
Що, що?
Представники, що прийшли.
і розкажуть нам, як вони мають побудувати.
Євгеній Олександрович, що ви сказали? Якщо вони
Якщо вони до травня місяця продовжать угоди договору, то тоді на слідуючу сесію ми винесемо це питання.
Вони не мають права продовжити, поки ми не приймемо рішення.
Ну на сесії ми тоді розглянемо на сесії.
Хорошо, розглянемо на наступній сесії.
В обов'язковому порядку повинні бути документи, що вони правонаступники Міністерства оборони.
Право, справа в тому, Марина повинна була би пояснити, а не сидіти, що людина, яка, у якої завершується термін договору, він повинен звернутися, по-моєму, за два місяці да, до завершення. Він звернувся. А наше право можемо зовсім не дати. Але я попереджаю, він сплачує справно орендну плату. Будівництво не веде.
Ви в виде інформації в начале сесії озвучили по цьому військбуду, е, щоб лист, звернення, е, чи
Ми зверталися до них декілька разів.
Ні, ото ж вони обі- обіцянку робили,
Да, у мене є лист такий.
то що вони там обіцяють?
Вони пообіцяли, вони просять продовжити договір оренди. Вони сказали, що об'єкт цей включений до переліку, які будуть фінансуватися цього року. І з першого червня вони обіцяють приступити до, ну, продовжити будівництво.
Прозвучало в течение года.
Термін, мало того, термін, я вам говорив, термін, по-моєму, не право такой, не сильно серйозний. Один рік.
Ото на рік і дати.
А?
Ото на рік і дати.
Ні,
Ні, взагалі не дав.
Ото на рік і дати.
Дозвільні документи є, витяг є з державного бюджету.
Наше право дати, можемо не дати зовсім. Хоча, хоча він в судовому порядку може відстояти своє право. Нам не потрібно це. Значить, ми домовились, що розглянемо на наступній сесії в травні місяці. Немає заперечень? Хто за те, щоб відкласти до е, наступної сесії? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про поновлення договору земельного сервітуту Листушку. Це е, кіоск на привокзальній вулиці. Рядом з будинком залізничної культури. Він там уже стоїть дуже довго і ні- нічому він не загрожує, нікому він не заважає там. У нас є об'єкти. Да.
Значить, цієї людини я вже розбирався, тому що ми відклали, цієї людини хвора дружина, і от лікувати цю дружину за якісь кошти йому потрібно. Треба піти людині на Так, піти на, на рік чи на скільки там йому.
Я, я теж знаю цю людину і знаю, що... Тому я пропоную,
А там буде потрібно його залізничники самі виселять звідти десь як треба.
це буде не скоро, не швидко, бо привокзальну площу ще не зробили. Голосуємо тоді про поновлення договору. Хто проти, хто утримався, приймається. Про укладання договору зем- е, земельного сервітуту Живчику Євгенію Дмитровичу. Да, тут е, при- на комісії виправили, там було більше, написали вісімнадцять квадратних метрів біля сходинок, е, із, що там, юридична консультація, що там. Комісія без змін пропонує. Прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Андрієва звернулася з проханням припинити право користування земельними ділянками по Горькому вулиці і по восьмій Гвардійській. Комісія відмовити, так як на даній земельній ділянці, ділянці знаходиться її майно.
І рекомендувати їй розділити цю ну, це її право, що робити. А це те, що сьогодні
Вона обґрунтовує тим, що орендна плата за землею зросла на сто процентів. Ну, це не зовсім так, наскільки я знаю.
Ні, по окремих на По окремих кварталах на сто процентів.
А? Ну, їй конкретно, на що нам конкретно?
По, не, по ній два рази.
В два рази. І що на Горького теж в два рази? Ну,
Вона просила не розглядати сьогодні її це питання.
відкласти.
Да, відкласти до наступної сесії.
Ну, я думаю, теж підтримую її пропозицію відкласти.
Так, можна?
Може, вона ще захоче.
Це питання є прецедентом того, що таких питань буде дуже багато. Це потрібно розробити нове положення про оренду землі. Тому що таких питань, слідуюче там у нас виноситься Старий Мірошник, вони теж відмовляються від землі, тому що їм дуже дорого платити. В два рази виходить.
Там поки вона не відмовляється, вони ставлять питання поділу.
Не всі
І це згідно законодавства.
І відмовляються від землі.
Ну, це друге Вони зараз не ставлять питання відмови.
То будуть відмовлятися. Відмовляються. Це перше питання поділу.
Ні, ну, Таїса Борисовна, ми на початку прийняли рішення розробити положення.
Це різні речі.
Так, так.
Ми ж його прийняли.
Ну це в зв'язку з чим, виходить?
Ну, доручили подати. Пропоную відкласти, зняти з розгляду.
Тим більше людина просила, що зараз піти на зустріч.
Голосуємо. Хто проти?
Да, ставте дві.
Хто утримався? Відкласти. Рішення прийнято. Відкласти. Наступне рішення, дивись рекомендації. Це стосується Лясковця. Леніна сорок три, це...
І Царук.
А, і Царука, да.
Переліку.
Ага, тут комісія, да, да, да. А чо, э,
По кав'ярні відмовили, тому що не знали, що він хоче.
Ні, ну знали.
І йому пропонували
Він просто хоче коло кав'ярні, ще сюди до цієї дороги, що до тунеля, виходить, до дев'ятиэтажки, ще собі додати трошки, типу під літнє кафе кусочок. Як було замі... ще кусочок тієї землі десь подальше.
ну, как говорил нам уважаемый Петришко, мухи отдельно и котлеты отдельно. Відмовити чи там зменшити – це право. А добавити – це вже окреме питання.
Прокурор тільки добавив.
Я, наприклад, абсолютно не підтримую ніяких там уже розширень, бо там вже нема куди дати.
Ну там нема куди, там проїжджа часть рядом.
Там просто їх треба тунель сплошний соєдинити, от тоді можна було.
Там ще ті контейнери, що в нього ззаді стоять, ще не ясно, чи він за, те, за ту землю платить що-небудь чи ні. О, там ще три контейнери в нього ззаді стоять.
М? Ну, боржників у нас немає по офіційних документах, крім тих, що ми
Ні, ні, чи належить вона?
Чи належить та земля йому, що ті контейнери стоять?
назвали. Тут то окреме питання стоїть. Значить, пропонується е, Лясковцю Леніна сорок три до, е, дозволити, значить, а по цьому відкласти, поки він там надасть е, якісь документи, які би переконали нас.
Задовольнити, а то... Да, да.
Голосуємо за те, щоб тільки Лясковцю дати можливість. Хто проти, хто утримався, приймається.